Ты и я половинки, ты и я две кровинки.
Ну що, шановні друзі, наш мюзикл хотілося б розпочати з актуальної новини. Нещодавно при ремонті 100-метрівки було знайдено німецькі боєприпаси часів Євро 2012.
Ну а дехто проводив своє літо зовсім не так. Про нього наша пісня.
В турагентстві сусід у Таїланд взяв путівку,
Відкрив банку кредит
і поїхав без жінки.
Повернувся мій друг, ніби постать та сама,
але він відтепер не Іван, а Оксана.
Знаєш, Вась, хай пробачать мене сатаністи, але то якось не по-християнськи.
І дійсно, Сергій, та що ж ми за люди з тобою такі вродливі?
Ну що, може, давай актуальну?
Давай. Пісня актуальна.
На дворі плюс 12, він в сорочці одній, йому ніби 17, він сьогодні крутий. Танцював на столі, виграв конкурси всі, ним підпалений абсент на директора щоці.
Він іде собі кудась,
Не спішить помало,
сам не знає, де іде,
але щось замало.
Сумнів душу мучить, може ще кальяну, щось закінчилося свято дня вчителя рано. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ну що, шановні друзі, а зараз інформація для тих, кого привели сюди силою. Матч Дніпро-Карпати закінчився 2-1 перемогою Дніпра.
Динамо. Динамо Дніпро. Не Карпати, а.
А, блін, Динамо Дніпро закінчився перемогою Дніпра 2-1, а зараз Металіст Шахтар поки що по нулях.
Нічого.
Отака от інформація на правах реклами.
Ну і в зв'язку з цим пісня про дуже наболіле.
Дуже.
7 жовтня.
Ще й неділя. Стільки в світі відбувається подій. Дніпро, Динамо, Реал та Барса. Такий футбол, що хоч бери, та просто мрій.
Дзвінко
Стопочки дзвенять, шашлички уже шкварчать, м'яч розводять дуже Я так чекав цього моменту, а в нас ігра, в нас півфінал.
з центру.
Але класно, та як завжди, та як завжди, невчасно. Я хочу тих переживань, бутилку пива і тарань, та в нас ігра, в нас півфінал. Прекрасно. Але класно, але класно. Але класно, але класно.
Ну що ж, шановні друзі, і на завершення. Останнім часом дуже багато політичної реклами заполонило нашу країну. От, наприклад, там від стабільності до добробуту, зупинити всіх. Ми їх зупинимо, я перепрошую. Я перепрошую. Що би хотілося сказати? Четвертий А. З Сихова до добробуту і фіг зупиниш. Дякуємо, команда КВН «Pazitiff».